Всі багатоповерхівки та приватні будинки в Покровську підключили до газопостачання, якого у громаді не було 8 місяців через пошкодження газогону. Наприкінці квітня російські окупанти обстріляли центральну магістраль. Про відновлення газопостачання в місті журналістам Суспільного розповів голова правління Донецькоблгаз Вадим Батій.
Де були пошкоджені мережі, то там і поремонтували. Бо було там деформовані, були пробоїни, то ми все це поремонтували та запустили. Тут по Покровську не дуже багато було пошкоджених, але ж так, корозія, як завжди, у нас, то все це поремонтували та запустили. Тут більше було сам запуск, тому що це треба пройти по кожній квартирі. Ми там ходили по стоякам, опробовували стояк там з одної квартири. Якщо тримає, то ми запускали цей стояк. Якщо не тримає, то перекривали, пломбовували і йшли далі. То зараз всіх під'єднали, і зараз де ще не попідключали стояки ці, то зараз підключують.